Сторінка 98, параграф 25. Способи живлення і системи травлення тварин, перетворення речовин в організмі людини. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про різноманітність їжі та системи травлення тварин, перетворення речовин в організмі людини від травної системи до клітини, різноманітність їжі та системи травлення тварин. Їжа, яку споживають тварини, є дуже різноманітною, тому тварин за харчуванням поділяють на такі групи. Всеїдні харчуються рослинною і тваринною їжею. Хижі харчуються тільки тваринною їжею. Травоїдні харчуються тільки рослинною їжею. Цікаві факти. У природі існують такі види тварин, які впродовж усього життя харчуються тільки одним різновидом їжі. Саме тому вони не можуть вижити там, де немає їхнього джерела живлення. Наприклад, коала, сумчастий ведмідь, харчується тільки листками евкаліпту, а личинки тутового шовкопряда тільки листками шовковиці. Саме такі види дуже часто є під загрозою зникнення. Робота в групах. Назвіть представників тварин, які належать до відповідних груп за різновидом їжі, яку вони споживають: травоїдні, хижі, всеїдні. Відповідь обґрунтуйте. Типи травлення у тварин. Позаорганізмове. Відбувається поза організмом, як у паука. Внутрішньоклітинне. Відбувається в одноклітинних твариноподібних організмів, амеба, інфузорія туфелька та інші, а також у деяких багатоклітинних організмів. Внутрішньопорожнинне. Відбуваються у травній системі тварин, кишківнику та людини, роті, кишці. Перетворення речовин в організмі людини від травної системи до клітини. Перетворення речовин в організмі людини в процесі травлення відбувається поетапно за допомогою хімічних речовин, ферментів, які утворюються залозами травної системи, а саме слинними, шлунковими, підшлунковою та інші. Ферменти – біологічні речовини, що утворюються травними залозами і розщеплюють їжу в травному тракті на прості речовини, які засвоюються організмом. Етапи перетворення речовин під час травлення. Початкове травлення їжі відбувається в ротовій порожнині за допомогою ферментів слини. Другий етап відбувається в шлунку за допомогою ферментів шлункового соку. У тонкій кишці відбувається остаточне травлення їжі, коли складові речовини розщеплюються на прості і легко всмоктуються у кров. Кровоносна система розносить поживні речовини до всіх організмів, тканин та клітин. Таким чином живиться весь організм і кожна клітина. Підсумки параграфа. Тварини – гетеротрофні організми. Залежно від різновиду їжі, яку вони споживають, їх поділяють на всеїдних, травоїдних та хижих. Травний процес може бути позаорганізмовий, внутрішньоклітинним та внутрішньопорожнинним. Травлення не може відбуватися без ферментів. Процес перетворення речовин в організмі людини відбувається поетапно від травної системи до клітини.